Але виконуватиме цей штрафний і Малик, Малик! Баранова. Ось він сигнал і розіграш на Сергія Гибала. Удар! Гол! Сергій Гибало виводить Анреал вперед у цьому фіналі. Шевченко перехоплює м'яча на чужій половині. Владислав Шевченко. Шевченко, удар низом. Грає ногами Микола. Іде у Літкар. Сергій Яцута, Владислав Орляк. І ось він, Андрій Ардашніков, теж з'являється у грі. А ще й Кирило Варванський віддає відразу ж момент у Літкар. Кучер. Не доходитиме м'яч після його вкидання. Андрій Ардашніков тому причина. Владислав Орляк проскочив суперника. Удар. А добивання відбудеться. Гол! Ардашніков. один один. Знаходити у штрафному майданчику Сергія Яцуту. Євген Малик проти Владислава Орляк. Малик, Малик між суперників йде. Правук залишає. Вихоплює м'яча Ардашніков. Метушня і Анреал намагався. Він біля м'яча. п'ятдесят п'ятий номер номінальних гостей. десятиметровий бойовий клич Кучера. Але сам не влучає. Гибало. Близько тридцяти секунд грати ще у першому таймі. Правук. Правук, Правук проходить передачу центром в один дотик, добивання вже, друзі. Гибало. Хитає суперника. Удар з-під опонента від Ткаченка. М'яч опускається до рук кіпера. Олександр Баранов. Направо і в один, в один дотик. Гол Літкар в ході контратаки забиває. Літкар захоплює тепер лідерство ця команда в цьому фіналі малого кубку.
В центральному колі. Вовченко центром передача. Перепущена вона Кирилом Варванським. Залишає Варванський м'яча. Для Владислава Орляка. Орляк набирає, грає праворуч. Партнер переводить. Ардашніков для Яцути. Ардашніков перехоплює задум центром від Гибала. Атака на ворота Анреала. Момент Баранов. Брилик. Далі Гибало. Малик пішов уперед і пішли на нього передачі. Удар по ворота. Суперник виростає перед. Літкар м'яча відбирає. Кириленко підхопив, протягнув центром, скинув правіше Либа. Ковпоша. В'ячеслав Ковпоша. До штрафної зони. Удар по воротах від Шевченка. Вовченко. Ще з ближнім. Юрій Правук. Правук. Зустрічає Сергій Яцута. М'яча забирає. Яцута. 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 Орляк налітає. Правук забрано м'ячу. І момент. LIDCAR уважно грає. Вдовик. Низом. Гол В'ячеслав Вдовика. два два Анреал на тридцять восьмій. Людина Вдовика. І заводяться у нас гравці, що зараз відбулося на половині поль, на половині поля команди LIDCAR. За бартю просто взяв Андрій Ардашніков. Зараз Сергієнко з Анреала. Вся лава запасних вибігла. Весь LIDCAR. Ну, різко просто, друзі, ми перемістилися. Різко просто ми сюди перемістилися на половину поля номінальних гостей. М'яч перебував на половині поля нереальних у Євгена Малика. І вже з самим Сергієнкою. Ну і цей жест, не, не жест, а дія в бік суперника. Вона була зустріта жовтою. По жовтій виписав рефері! Анреал! п'ятнадцять секунд! Анреал! п'ятнадцять секунд! п'ятнадцять секунд! Скільки? Одна-дві атаки є у LIDCAR, щоби зрівнювати три два рахунок, удар у площину. Віталій Кучер просять бити. Кучер не влучить. Кучер, друзі, ще буде шість секунд. Отже, уведення. Іде Шевченко. три секунди і удар.